Ми залежимо від Glovo та маркетплейсів, як цього позбутися. Купіть мобільний застосунок і позбудетеся. Заведіть туди вашу базу, почніть з нею працювати. Класно оформляйте, тому що ті клієнти, які вас купують і яким подобається, вони дійсно будуть скачувати ваш мобільний застосунок і робити вам замовлення. Uh -huh. Тому не, не партеся, коли ви думаєте, що ніхто вас за хачати не буде. Ну, давай так, я просто скажу, як це простіше. На ваших сторінках ви робите посилання на ваш мобільний додаток. Бренд в будь-якому випадку, ну типу, клієнт знає, в кого він купує. Далі е, ви можете робити маленькі QR-кодики вкидати до кожної посилки. Ви можете безпосередньо, наші клієнти, деякі навіть в інстаграмі, ті, хто там замовляв, е, самостійно заходьте, переходьте, ми приймаємо замовлення тільки в мобільному додатку ласка, завантажте. Це сильне вольове рішення. Але таким чином ви позбавляєтеся залежності від е маркетплейсів. Тому що далі вони будуть підвищувати ціни, будуть зажимати про дані, персональні дані, передачу і так далі. Ваш мобільний додаток це ваша власність. Все. Діку ви брати у нас в оренду? Так. Да. Ну ну, це ж ну ми віддаємо базу клієнтів, якщо клієнт, ну Працюєте, у нас да. якщо клієнт, у нас бувають такі випадки, коли хтось іде від індивідуальну розробку, нічого страшного. Ми віддаємо базу клієнтів, ми віддаємо всі ваші напрацювання, ніхто нічого вашого не привласнює і ви можете далі з ними працювати. Все, це прописано у нас в договорі. Так, що <світ> якими підписуєте.